Завжди ми розпаковуємо великі коробочки, да? А давайте сьогодні маленьку розпакуємо. В маленьких коробках також всякі цікавенькі штучки трапляються. Це посилочка з Боярки. І зараз ми глянемо, що тут гарного до нас приїхало, да? Маленькі посилки, вони ще цікавіші, тому що там взагалі непонятно. Легке. Може, там аналіз, а може, технічка, а може, іще щось. Взагалі не зрозуміло. Зараз подивимося, да? Зараз ще знайдемо, за що потягнути, щоб воно нам відкрилося. Ну що ж, підпливай, будемо заглядати. Разом. Чікс. Бумкнуло, да? А якщо бумкнуло, це значить що? Це значить, що до нас приїхали зразочки. Приїхали зразочки. Дивіться, як це відбувається. Чоловік нам прислав зразки металів на аналіз. Ми зараз, ось аналіз є 20 кг такої сітки і аналіз є 40 метрів такої труби. От і все. Зараз ми зробимо аналіз попередньо. На, включи, Андрюх. Попередньо за допомогою магніта і болгарки ми можемо зробити аналіз без спектрометра, поки він включається. Бачите, це не магнітний матеріал і це не магнітний матеріал. Це вже доволі таки хороший знак, що воно не магнітне. Далі приблизь, покажемо іскру. Як на мене, це іскра звичайнісінької нержавійки, нержавійки, в якій 10% нікеля. Але спектрометр зараз нам все підскаже. Ну, це, в принципі, те саме. Давайте задіємо нашого улюбленого помічника. І цей помічник нам все розповість.
Це сітка, да?
Це сітка. Бачите, нікеля 10-11%, але по суті це і є 10. Так то ми робили в пластину. І зараз ми робимо у перемичку. По суті, те саме, 10%. В принципі, те я і говорив по іскрі. Бачите, іскра може дуже багато пояснити про метал. Так що, хто ще сумнівається, вивчайте іскру, і ви будете добре розбиратися в матеріалах. І нікеля 10%. Тобто, що той матеріал, що той матеріал, нержавійка. Так що, отак от, прислала людина на аналіз, а далі він уже вирішить, вигідно йому відправляти його чи ні. Це ж уже вибір за клієнтом. Ми що змогли, що було в наших силах, ми все зробили, все пояснили, все розпишемо, все повідомимо. Отак от відбувається робота з зразками.